Привіт, мої любі українці і гості України. Дуже прошу максимально розповсюдити це відео, оскільки від його резонансу залежить життя наших українських героїв і наше з вами життя. Ми всі зараз з вами стали свідками того, як наші українські захисники, герої творять неймовірну нову українську історію. Як вони зайшли на територію ворога і сьогодні включають Курську область до складу України. Шокований в прямому сенсі весь світ. І це нікому не секрет. А ще не секрет те, що цей герой, який сьогодні зайшов на територію ворога, йшов туди і розумів, що назад він вже не вернеться. А якщо і вернеться, то в кращому випадку пораненим. Але що чекає пораненого героя сьогодні в Україні? Зараз ви подивитесь дуже потужний сюжет, з якого ви зрозумієте, куди йдуть кошти, які збираються з усього світу і які призначаються для лікування і реабілітації наших захисників. Поки наші хлопці творять дива, оголошення про збір коштів сьогодні лунають з кожної пароварки. Сьогодні цими оголошеннями завалене все телебачення, весь інтернет. Відкриваються банки на збір коштів на лікування і реабілітацію військовослужбовців, на дрони, на каски, на все, що хочете. Іде багатомільярдний потік коштів на підтримку ЗСУ. І ці багатомільярдні потоки – це тільки одна ланка тих грошей, які поступають на реабілітацію українських воїнів, тому що ще існують гроші, які виділяються з державного бюджету. Тобто, що це означає? Що коли воїн отримує поранення, його мають максимально кваліфіковано, максимально якісно лікувати коштами, які виділяються з державного бюджету. А ще ж ті кошти, які ми з вами сьогодні збираємо. Отже, ми з вами розуміємо, якщо сплюсувати всі ці кошти, їх вистачить на лікування і реабілітацію трьох українських армій, а може навіть і більше. Тоді питання, як ви поясните оцей сюжет?
Хочу дізнатися, як швидко ти оформився з виплатами.
Це пиздец просто. Ну, я до сих пор виплат не маю. Потому що моє.
Зачекай, як виплат не маєш 2 роки?
Ну, так не маю. Я щас наняв адвоката. У мене якась ситуація. Мене поранили. Мені ВЛК зробили за 6 місяців, а бойове розслідування 11 місяців мені вели. Як я отримав травму. І в документах мені написали: отримав травму в частині при проходженні військової служби.
Не при бойовому завданні.
А бойове розпорядження було?
Да, все було.
І все на руках є.
Ну, вже мені адвокат переробив, вже всі документи зробили, що при виконанні бойового, при захисті батьківщини. Ну, це щас ось, ну, буквально пару місяців назад зробили.
Зачекай, за ці 2 роки, поки ти лікуєшся, держава допомагала?
Нет.
Ти лікувався за свої кошти?
Да. Мене на другий місяць вивели поза штат і платили 654 гривні.
При пораненні вивели поза штат.
Ну, да, я отримав поранення. У мене там взагалі треш був. Я отримав поранення, мене привезли в Дніпро, стабілізували, бо в мене перебиті ноги були, в позвоночнику дирка 17 сантиметрів, ну, ще дуже-дуже дохера осколків. Мене перевезли в Київ в Олександрівську лікарню. Я там пролежав 4 місяці, ніхіра там мені не делали. Просто так давали уколи. Ну, короче, за 4 місяці там, що я пролежав, я оттуда виїхав 50 кг весом. Мені сказали, тебе везуть в Польщу, ну це типа государство допомогло. Ми тебе веземо в Польщу, да, там тобі надають допомогу, і все в тебе заєбісь.
Ну да, програми да були такі.
Я приїхав в Польщу і, ну, по факту хотів, блядь, застрелитися, аби було чим.
Чому?
Тому що мене привезли в Польщу, закрили в психушку, просто в психушку закрили. В прямому смислі.
Тобто психіатрична лікарня.
Да. Потому що в воєнному госпіталі не було місць, ну, місць, де мене покласти. Я говорю, чого я тут лежу? Ну, об'ясніть мені.
Ти був один чи з дружиною?
І з дружиною, і мама приїжджала, але нікого до мене не пускали. З мене зняли все. Цепочки, сережки, кольца, все просто. В палаті просто решетка, кровать, стол і до свидания. Отак виводили курить, ну, скажімо так, отаке здання із стекла, із решеток, все.
Ну зачекай, ти ж приїхав, ти ж зміг поговорити там з лікарями. Що відбулося? Що вони тобі говорили?
Нічого. До мене врач, мій, типа, лічущий врач, я його ні разу не бачив за все время, як я був у Польщі. Він перший раз прийшов, показався, сказав, будемо лікувати. І от коли вже мене закрили в психушку, до мене ніхто не приходив, крім персоналу, все.
Знаєте, що саме страшне? Що таких хлопців дуже багато. Інтернет-простір просто завалений схожими відео. І хлопці сьогодні потребують лікування і грошей на реабілітацію. Тож давайте зараз розповсюдимо це відео, щоб ці гроші йшли за призначенням, щоб хлопці дійсно отримували медичну допомогу, щоб вони не витрачали свої кошти на протези, ліки і на поїздки до Польщі, як в цьому сюжеті хлопець це зробив. В описі до цього відео є посилання на мій сайт. Там дуже багато інформації, більше, ніж на YouTube-каналі, тому я рекомендую перейти по посиланню в описі до цього відео на мій сайт і обов'язково підписатися на телеграм-канал, тому що на моєму телеграм-каналі сама свіжа юридична інформація.
І обов'язково напишіть, що ви думаєте в коментарях до цього відео з приводу коштів, які виділяються на реабілітацію військовослужбовців. І якщо це відео вам сподобалось, поставте, будь ласочка, лайк. Якщо не сподобалось, утопіть його дизлайком понижче туди в Ютубі. І підписуйтесь на цей канал, залишайтесь на цьому каналі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось в наступних відео.